Це натуральна імеретинська походна пісня. Значить, ми говоритимемо за шкмерулі, як його готувати. Так, робимо паузу. Я вам можу навіть показати фортецю, що в ній народилася ця страва шкмерулі. Тому що там рід Чхеїдзе панував, ви знаєте, це васали були, ерістави були імеретинського царя. І як пише, як його Єрмолов, що царило там неприкрите зверство. Ну, за це ви можете почитати. А ми зараз повернемося з історії до самої страви. Рача, Раджа в старих російських джерелах дореволюційних, це місцевість, я сказати, під Сванетією воно знаходиться. Якщо ви вздумаєте туди відвідати цей район, значить, це були князівство, його, зрештою, імеретинський цар ліквідував, правили там Чхеїдзе, ну, правили так, як вам відомо в фільмі, говорить мой дядя Бенджамин, ты что такое и почему ты мне не кланяешься? Раджу вам також подивитися от під цю страву, поки що є у нас час, поки що нема у нас нових наших Гінденбургів, і ми ще трохи можемо пожити як люди, значить, насолодитися мирним часом і зробити оце от шкмерулі. Це шкмерулі, це народна страва, вона подобається, що вона робиться на вершковому маслі і на вершках. Раджу брати фінське масло, значить, і 30% вершки. В чому її відмінність? Класично вони його роблять, обсмажують як на чахобілі. Беруть половинки курча, під гнітом обсмажують. Я скажу, якщо у вас нормальна сковорода, нормальне масло, як Ася навчила мене грати з температурою, як тільки масло починає димитися, ви можете обсмажити і без гньота. Це я раніше смажив на гньоті, якого гньота не потрібно. Важить тут правильно порізати курку. Курку різати так треба, щоб ключиці лишалися, шматок грудини на крилі лишався, потім ніжки пополам, значить, і з кіля зробити 4 шматочки. Нижня частина кіля і верхня частина кіля, значить. Щоб воно, в принципі, можна було і на 2, і на 3 поділити. Ви ріжете це м'ясо, солите його, обсмажуєте. Ну, я б вам радив все-таки в оливковій, ну, в якійсь рослинній олії обсмажуєте.
До жовтого хорошого кольору. Ну, от бачите, це зручні куски, тому що вони справедливі. Нікому, розумієте, ніхто не буде обділений. Якщо мало шматків, ніхто не буде обділений. Ви це смажите, ви це не треба, вони смажать дві половинки курча, розумієте, от чому табака? Ну, тавук, тюркською тавук курка, тому що табака — це курча, це змінене від слова тавук. Ніякого табака ж, ви розумієте, в цыпленке нет, ніхто не сипе. Це тавук, це курка тюркською, кішка підтверджує. Ви нарізаєте, добре обсмажуєте. Тоді, яке відмін? Я все-таки кажу, що треба душити часник. Цього разу ми часник не душили, я примусив Асю все це порізати на дрібні частинки. Потім ви берете, значить, ви виймаєте із сковороди цю курку, зливаєте масло на що вам треба, вони зберігають рештки масла, але ми не зберегли рештки масла, почали заново, ми тут об'єднали з італійською кухнею. На сухій, на гарячій сковороді фінське масло, трохи дрібно порізаної цибулі. Ну, тут треба обсмажувати на сильному вогні, потім на слабому, щоб воно дійшло. Потім ми поклали знову м'ясо таки на цибулю, воно знову там упряло в цьому. Ну, треба все-таки жарити без цього от упрівання, я думаю, щоб трохи золотиста була цибуля. Потім додати трохи води. Погріти, вони додають горіхи, додають утшо сунелі, я скажу, це пажитник. Ми обійшлися кінзою, обійшлися укропом, обійшлися чорним перцем. Це вони кажуть, аджику додають. Ну, у нас нема хорошої аджики, на жаль, там десь у вас є пляшка, я чогось вирішив цей перець гострий червоний. Я робив з червоним перцем минулого разу, а цей вирішив чисто на чорному зробити сьогоднішній. Додаєте, значить, кладете все це. Потім додаєте вершки. Вони додають молоко, як правило, але я вирішив змінити технологію, трохи італійщини, додати трохи цивілізації, то цієї імеретинської дикості, додати трохи цивілізації, розумієте? І зробив на 30% вершках, вони ще об'єдналися з рештками вершкового масла фінського, і вийшло нормально, треба сказати. Ну що, вони радять застосовувати сухі грузинські вина з назвами, які я не можу вимовити. Я через, ну ви знаєте, війна всім зараз тяжело, ми від хванчкари на якийсь час були змушені відмовитися. Кажуть, що з хванчкарою це не можна їсти, а я все їм тільки з хванчкарою, тому у нас сьогодні обійдемося без вина. І ми туди зробили український рис. Яке я відкриття зробив за український рис? Слухайте, Польща завалена українським рисом. Його фасують, слухайте, ми виробляємо не таку велику кількість рису, а поляки його фасують і знову везуть сюди. Цілі магазини торгують суцільно польським товаром. У мене таке враження, що це, мабуть, гуманітарку розпродають, і наш український рис знову повернувся на його історичну батьківщину, але б я вам не радив його брати, беріть український камаліно, він трохи дешевший в сільпо, бо там простий круглий рис 100 гривень, не будемо казати, яка сеть торгує польськими цими. І на кінець, чим би я хотів закінчити ситуацію Я скажу, що муджерітулі ми сухого не знайшли, в принципі, в сільпо нема. Ну, спробувати з якимось білим сухим вином. Ну, у мене під рукою нічого нема. Сьогодні будемо ми трезвенниками з Асю. Ну, а кому щас легко війна, слухайте. І останнє, що я хотів сказати, все-таки, що і Сирський не Гінденбург, тому що Бондлі, як розумієте, от чого не вистачає українським начальникам? Це що я полюбляю не їж папу. Він не в що сидить на потоках, не в що не вмієш. Як каже Ася, начальник должен быть конем, а не лошадью. Розумієте, от чим приємно мати справу з казахськими генералами, з казахськими начальниками. Він виконує функцію коня, він не заважає корейським замам виконувати і російським, між іншим, всю роботу. Славу він бере собі, а волю виконання надає підвладним, надає замам. Зами рулять, казах керує, він всадник, він не лошадь, а українець, розумієте, лезет в каждую жопу, потому что он боится, что за ним унесут, что у него эту копейку зажилят, що не дадут ему все украсть. Тому він, як кінь, гарує, він працює конем, а не вершником, тому що він боїться, що йому не занесут, розумієте, що он хоче все. Понимаете? Ну не получить ничего. Тому нашого Сирського Гінденбурга не буде, бо Гінденбург вмів примикати очі, мав давати волю Людендорфу. А Буданов, як ви розумієте, геть не Людендорф. Буданов це, як це сказати, це успішний варіант Арестовича. Треба сказати, це більш удачна говоряща голова, яка змогла воспользуватися своїм положенням. Так що поки що я надію, що ці двоє людей не будуть нами керувати, що тандему у нас нашого не буде Гінденбурга Людендорфа, ми не побачимо цієї ганьби і спокійно зможемо насолодитися ще не однією кавказькою стравою з нашого багатого засою, як це сказати, ну, не репертуару, меню, я би сказав. Бай, приємного апетиту всім.